Слава Україні! Україна!
Взяти мене, я не був ніколи в армії.
В мене вища юридична освіта.
Моя боротьба почалася ще задовго до Майдану. Ну, я в батьків один, дуже добре мене виховали, я дуже їм вдячний за те. Уже якби постфактум там міг батькові сказати, де я був, чим я займався.
Ми себе там називаємо правосекторівці, добровольці.
Ми знали, що рано чи пізно з Росією все одно буде конфлікт. Історії, зрештою, подивитися, у нас раз на 100 років, як мінімум, з ними є проблеми.
Ласкаво просимо в пекло.
Тут був їхній склад, техніка стояла, нам вдалося знищити.
За цю війну, за всі оці страждання матерів, дружин, близьких, плач дітей, виправдання може бути тільки одне – тотальна перемога.
Я до нього телефонувала, навіть чути було по рації, що там попадання ракети.
Загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.